Інформаційні підсумки п'ятниці 11 квітня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
3 роки у неволі. Учасники щотижневої акції закликали підтримати полонених оборонців Маріуполя. Нова зона відпочинку. Біля дитячого світу з боку вулиці Соборної стартували роботи з благоустрою. Казки про Великдень. В Центральній публічній бібліотеці презентували спільну книгу 12 авторів.
Квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro, тепловізори, ноутбуки, генератори та принтери отримали військовослужбовці від Хмельницької громади. Вартість цього обладнання майже 1 мільйон гривень. За словами міського голови Олександра Симчишина, на підтримку сил оборони від початку цього року із бюджету громади вже спрямували понад 490 мільйонів гривень.
Ми активно продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні у нас чергова передача різного обладнання. Ми, зокрема, сьогодні передаємо квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro, придбані за бюджетні кошти. Передаємо так само сьогодні потужні комплекси тепловізійні, передаємо сьогодні ноутбуки, передаємо БФП і передаємо генератори. Фактично вартість усієї цієї закупівлі майже 1 мільйон гривень. Це все придбано за бюджетні кошти, кошти платників податків. Я дякую вам, товариство, за постійну можливість допомагати силам оборони. Зазначу, що по суті за перший квартал і кілька днів квітня ми на всі програми з обороноздатності вже виділили понад 490 мільйонів гривень. Ну і найактивніше це власні придбання, власна збірка. Для нас пріоритет – це FPV-шки, сімки, вісімки, десятки. Для нас пріоритет – це безпілотні літальні апарати, зокрема це літачкового типу, гексакоптери, квадрокоптерного типу, мавіки, матраси, четверті аутели, ну і, звичайно, засоби РЕБ-УРЕБ. Паралельно з тим, на заявки різних військових частин ми купуємо і інше обладнання, зокрема бандера-пауери, зокрема тепловізійні комплекси, тепловізори, зокрема обладнання для роботи мобільно-вогневих груп, планшети, ноутбуки. Отримуємо так само значну частину генераторів у вигляді гуманітарної допомоги і передаємо її для військових частин. Робимо все, аби підтримувати сили оборони, тому що для нас це пріоритет номер один. Працюємо далі.
3 роки в неволі. Поверніть морпіхів. Під таким гаслом нині у Хмельницькому відбулася 140-ва акція, спрямована на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників країни. Понад сотня рідних та друзів зібралися у середмісті, щоб ще раз нагадати світу, що вони чекають на обмін. За словами координаторів акції, 12 квітня виповнюється 3 роки з моменту виходу у полон морських піхотинців, котрі боронили Маріуполь. За цей час повернули лише 500 морпіхів, ще 1300 досі в неволі, заявили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Ірина Кондратюк продовжить.
Хмельничанка Наталія 3 роки чекає на повернення сина з полону. У 2018-му він доєднався до лав 36-ї окремої бригади морської піхоти. Саме бійці цього підрозділу одними з перших зустріли ворога у Маріуполі.
Вони обороняли Маріупольський гарнізон і потрапили з заводу Ілліча.
Різні цифри, і направду їх дуже багато. І це, можливо, навіть ще не всі. Але ті люди, ті українці, які змушені були через росіян покинути власні міста.
Він був у Оленівці. І коли було то пекло в Оленівці, вони там також знаходились, у сусідніх бараках вони були.
І вони, як переміщені особи, вже знайшли другий дім у Хмельницькому.
І тоді був пару дзвінків, що мам, я живий, я в полоні, все буде гаразд.
Ми стоїмо тут не кожен за себе.
Додає, з того часу жодної звістки про сина немає.
Зараз моєму сину буде 29 років. 3 дня народження, 3 весни, всі свята, це там. І це ми з ним також там.
За словами координаторів акції, 12 квітня минає 3 роки, як морські піхотинці, котрі боронили Маріуполь, потрапили у полон. Тож нинішній захід саме задля їхньої підтримки. За всі обміни додому повернули лише 500 морпіхів, ще 1300 досі в неволі, заявили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Ми згадуємо представників морської піхоти, зокрема 501-го батальйону 36-ї бригади морської піхоти, тому що саме їхні представники тут знаходяться на цьому майданчику кожного тижня. Матері, бабусі, дружини приходять.
Окрема бригада морської піхоти, 25-та повітряно-десантна бригада, 57-ма мотопіхотна, 56-та бригада, 109-та бригада територіальної стрілецький батальйон, 93-я механізована.
Я чекаю внука, який в 22-му році, 12 квітня, з заводу Ілліча вони вийшли в полон. Хотілося б дочекатися цього дня, обняти, поцілувати.
Не пропускає жодної акції на підтримку полонених та зниклих безвісти захисників морська піхотинка Анастасія. Жінка розповіла, на початку повномасштабного вторгнення вона дізналась, що вагітна. Певна, якби не ця новина, можливо, і сама нині перебувала б у неволі. Тож долучатись до таких акцій вважає своїм обов'язком.
На початку квітня я виїхала через 18 блокпостів. Коли я вже потрапила сюди, я вже зразу приєдналася до акцій. Мені, як я була ще в Запоріжжі, Мені позвонили мої хлопці, сказали, щоб я берегла малих. <laughs> Вони вже знали, що в мене тоді буде двійня. Ну, якби як попрощалися, але я сказала, що ніфіга, говорю, все буде добре. Ми знову обов'язково зустрінемось.
Додамо, що це вже 140-ва акція, спрямована на підтримку полонених захисників країни, яку організували у нашому місті. Щоразу на неї збирається все більше рідних та друзів бранців Кремля, аби ще раз нагадати світу, що вони чекають на своїх рідних. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Виставку картин «Малюю серцем» сьогодні презентували у Хмельницькому. У ній 23 роботи, написані матерями і дружинами героїв. Вони втратили найрідніших і під час арт-терапії створювали картини, аби віднайти себе і продовжувати жити. Хмельницький став сьомим містом, де відкрили виставку в рамках всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Продовжить Ірина Аріон.
Хмельничанка Олеся Горобняк, дружина героя і учасниця всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Свою картину написала через кілька місяців після загибелі Олександра.
Я ще навіть поховати його не можу, тому що тіло його знаходиться в морзі, десь в Дніпрі. Хотіла зобразити свого чоловіка великим і могутнім деревом. Навіть після своєї смерті він завжди залишиться з нами.
Ініціаторками волонтерського проєкту в січні 2023-го стали Олена Сокальська і дружина героя Аліна Карнаухова. Хмельницький – сьоме місто, де відкрили таку виставку.
Це такий всеукраїнський виставковий тур на підтримку цього проєкту, щоб якомога більше людей змогли побачити і подумати про культуру підтримки тих родин, які переживають важку втрату. Картини виглядають довершено, тому що вони всі намальовані серцем. І під кожну картину кожна з учасниць пише свою історію кохання до свого чоловіка або мами до сина.
У Хмельницькому проєкт підтримала художниця Жанна Ялець. Наразі у виставці 23 історії хмельничанок. Арт-терапевтичний проєкт об'єднав понад 300 українок у більш як 25 містах і містечках. Мати Богдана Вогника Тетяна Демчук каже, її картина має назву «Історія мого серця».
Це мої переживання, яке воно було розбите. А кожен шовчик – це люди, які торкнулись мого серця, вони зцілюють мене кожного дня. І цей проект також має свій стібочок, тому що вони нам надали можливість і згадати свою втрату, прийняти її.
У проєкті немає психологів. Полотно приймає те, що залишається всередині.
Емоція вкладена, і кожна картина викликає емоцію. Все те, що я бачу, викликало в мене емоцію неймовірну якусь. Я вам щиро дякую за мистецтво, щиро вам дякую за приклад того, що незважаючи На все, незважаючи на жодні складні обставини, ви не просто живете, ви показуєте, що життя перемагає.
Більше 3000 матерів і дружин героїв в різних куточках України чекають участі в проєкті.
Тому що я сильна.
Виставка «Малюю серцем» в театрі імені Старицького діятиме впродовж 3 тижнів, а хмельничани можуть задонатити на матеріали, аби інші жінки могли відтворити свою справжню історію кохання. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
На майданчику біля дитячого світу розпочинаються роботи з благоустрою. Там вже встановили огорожу і готуються знімати старе покриття. Нову зону відпочинку власним коштом облаштує один з орендарів, котрий розмістив у торговельному центрі заклад харчування. Як зміниться ця територія у середмісті, розповість Вікторія Паламар.
Біля відремонтованого дитячого світу буде нова зона відпочинку. У четвер біля торговельного центру з боку вулиці Соборної почали встановлювати дерев'яну огорожу. Незабаром тут стартують роботи з благоустрою. Ідея оновити цю територію належить одному із орендарів дитячого світу, а от проєкт авторства комунальників.
Ще торік ми розробили концепт благоустрою і передали його на виконання орендарю. Орендар дочекався весни, власне, і зараз починає ці роботи. Тому ця діляночка буде оновлена, буде замінене покриття старе асфальтне, будуть встановлені нові вуличні меблі, урни, також замінено на більш сучасне озеленення, багаторічні трави. Я думаю, що буде дуже гарно і дуже зручно. Переконаний, що мешканцям міста буде зручно тут перебувати.
Звідси приберуть стару і напівзруйновану дугоподібну лавку. Зникне і велика клумба. Натомість, згідно із проєктом, з'явиться кілька менших зелених оаз. Також тут розмістять літній майданчик закладу харчування, адже саме його власник повністю фінансує роботи з благоустрою. Але столики займатимуть не більше 10% території, каже Василь Новачок. Орендарю ремонтні роботи обійдуться у 2 мільйони гривень.
Я би сказав, що це приклад взаємовигідної співпраці бізнесу і міста. Окрім того, хочу нагадати, що після розташування своїх столиків бізнес додатково буде сплачувати плату до міського бюджету за розміщення літнього майданчика.
У департаменті інфраструктури сподіваються, що благоустрій тут завершать до середини травня, а за ремонт площі перед дитячим світом візьмуться після перемоги. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Тиждень кафедри фізики, інформатики та математики відбувся у ліцеї номер 17. Аби учні краще закріпили знання з цих предметів, вчителі підготували для них низку розважально-пізнавальних заходів. Брейн-ринги, ігри, конкурси – усе для того, аби показати учням, що фізико-математичні науки – це цікаво. Як все відбувалося, бачила Ірина Муляр.
На сцені ліцею номер 17 п'ятикласники знайомлять школярів із планетами сонячної системи. Учні 5 І класу в жартівливій формі розповідають про Марс.
Всякі смішні історії з життя астронавтів. Наприклад, що не могли відкрити банку консервну і відкривали її метеоритом. Виступав цілий клас.
А учні 5 Г класу підготували виставу, аби розповісти цікаві факти про Венеру.
Ми розповідали про яка там температура, до прикладу, що на Венері у 85 разів більше тиск за наш.
А також, що там один оберт вокруг осі своєї Венера робить за 177 земних днів.
Захід влаштували до тижня кафедри фізики, інформатики та математики. Вчителі разом з учнями підготували низку інтелектуальних та розважальних заходів, зокрема брейн-ринги, ігри, конкурси.
П'ятий клас в середу ми проводили брейн-ринг серед п'ятих класів. Я задоволена, щаслива, тому що мої діти, де я читаю математику, перемогли. А в сьомих класах, в сьомому В і сьомому І класі я проводила дуже цікаву для них гру. Це якраз молодіжна, вони всі її дивляться, хто зверху. То в сьомому І класі в мене перемогли дівчата, а в сьомому В класі перемогли хлопці.
Вчителі прагнуть, аби школярі в інтерактивній формі могли краще закріпити отримані на уроках знання.
Ми розказували про декілька планет. Найцікавіші мені були запитання все-таки математичні, тому що я трошки більше в математиці навіть розбираюсь.
Це якось більше скріплює колектив, всіх учнів. Дуже весело проводити час разом.
Всі вчителі фізики, математики і інформатики готували заходи. Кожен із вчителів хоче показати, що його предмет найкращий. Тобто це якби реклама свого предмету. І кожен вчитель старався показати це в самому такому, знаєте, гарному вигляді, розважальному, ігровому.
Завершили тиждень математичною вечіркою. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Збірник казок «Великоднє пташеня» презентували у Центральній публічній бібліотеці. До нього увійшли твори 12 письменників з різних куточків України. Серед них є авторка з Хмельниччини Тетяна Безушко-Граб. Усі казки у збірнику присвячені святу Воскресіння Господнього. Паралельно з презентацією видання у бібліотеці відбулося відкриття персональної виставки писанок «Великоднє дерево. Традиції, символи війни, життя» художниці Наталії Степанюк. На захід запросили учнів ліцею номер 10. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Знайомство з великодніми звичаями та традиціями через фантастичні історії. У читальній залі Центральної публічної бібліотеки презентували збірник казок під назвою «Великоднє пташеня». У ньому твори 12 письменників з різних куточків України, зокрема і авторки з Хмельниччини Тетяни Безушко-Граб. Усі казки присвячені святу Воскресіння Господнього.
Таких казок про саме Великдень не так багато, тому що про Україну, про її історію почали писати вже після 2000-х років, після 90-х років, так, почали взагалі популяризувати українське. І так як зараз в бібліотеках не вистачає українських книг, особливо казок українських, то ми вирішили написати саме про Великдень.
Авторка додає, прототипом головної героїні історії, яку вона написала, стала її колега, казкарка Марія Солтис-Смирнова.
Яка є разом зі мною співавторкою багатьох збірників, і я дуже полюбляю її казки. Вона такий мій мотиватор, тому що вона дуже багато чого пише, багато подорожує, популяризує українську казку.
Збірник виданий накладом у 500 примірників. Юні хмельничани мають змогу ознайомитись з ним в Центральній публічній бібліотеці. Паралельно з презентацією книги у читальній залі відбулось відкриття персональної виставки писанок «Великоднє дерево. Традиції, символи війни, життя» художниці Наталії Степанюк. В експозиції понад 130 робіт.
Такого плану виставка в мене вперше. Це великоднє дерево, яке я задумала ще 5 років тому. Вони всі дерев'яні, покриті акриловими фарбами і спеціальним лаком, щоб можна було вішати на вулиці.
Художниця додає, кожен малюнок на писанці символізує певний період життя.
Особливі є всі з символами війни. Дуже хотілося, щоб вони збереглися. Це Маріуполь, Азовсталь обов'язково, перші 500 днів війни, пес Патрон, той самий трактор, який тягнув танк.
На захід запросили учнів ліцею номер 10. Школярі поділились своїми враженнями та розповіли, що знають про Великдень.
Це велике свято, всі ходять в церкву, всі збираються разом.
Мені дуже сподобалися ці писанки, тим, що вони дуже гарні, і я б хотіла це спробувати, намалювати свою писанку. Перемогу і природа, вже немає війни, все розцвітає.
Нас водять дуже часто всякі презентації. Читати ми дуже всі любимо. Я б хотіла її почитати, вона цікава, я думаю, так. Там картинки, я знаю, дуже гарні, і про Пасху. Всі, думаю, її люблять дуже. Пасхи їсти, ходити в церкву з мамою, допомагати.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!